Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні дивимося топовий боярський на ho-ri 3, 10 рівня ПТСАУсів. Чудово знаєте, на найшикарнішій гарматі в нашій грі. На ПТСАУ це точно у нас саме більше нормалізовані снаряди в грі. А саме бронебійні снаряди у нас тут йдуть. Так, красується наш автореплей, що у нього три позначки на гарматі. Дуже важко здобути три позначки на даному апараті. У кого вони є, обов'язково напишу в коментарях. І дивлячись по бою, у нас кидає на мапу Промзона за кермом нашого ho-ri 3 сьогодні сидить шумний 2323 з клану Exit. Вихід перекладається, якщо не помиляюся, обов'язково поправ мене в коментарях. І зазвичай поговоримо про гармату. У нас тут гармата стоїть 149-мм гармата, і бронебійні у нас йдуть снаряди і стандартні, і голдові. 305 мм бронепробиття стандартним бронебійним снарядом, 700 разової шкоди за постріл. Та голдові йдуть теж бронебійні, 360 мм бронепробиття бронебійним снарядом голдовим, 360, як я вже сказав, це найкраще нормалізовані бронебійні снаряди у нас в грі. Тож, так, і залишилися у нас ще осколково-фугасні снаряди. Забирають вони 900 разової шкоди за постріл та 90 мм бронепробиття нашим осколково-фугасним снарядом. Так, і повертаючись до бою, ми відразу подивилися, як пробиває, як шиє, куди вицілить. От ми першим пострілом влучаємо в гармату, а саме в маску суперконкурора, навіть не почули там броні в суперконкурора. І другим пострілом теж даємо по Тигермаусу. Тигермаус теж був на БП, голдові підкаліберні снаряди. 1271 завданої шкоди вже в кишені. Так, і подивіться, куди залітає, там тютільку якось міліметр залітає в Тигермаус, але він нам віддає. Подивіться, огризається чоловік. Уже 1958 разової шкоди у нас в кишені, так і подивіться знову, БЗ-68 відхоплює від нас на 685 разової шкоди <laughs> за наш постріл. От мені дуже подобається оця гармата. В нас майже немає рикошетів, бо тому що, як ви знаєте, в бронебійних та кумулятивних снарядів дуже низенький відсоток випадіння рикошету. Так, і рахунок 1-1. Ми йдемо нога в ногу з противниками по хітпойнти на команду. 1-2 вже. Так, і приїжджаємо, їздимо вліво, вправо, шукаємо противників в своєму прицілі. 2647 завданої шкоди у нас вже в кишені. І ми їдемо вперед, подивіться, з ренегатом. До речі, забув згадати, що нас кидає до 9 та 8 рівнів. Але це нічого не буде мішати нашій команді, щоб вона зливалася. Так, об'єкт 430, подивіться, 360 міліметрів бронепробиття він витанковує. Здавалося б, картонний танк проти нас. У нас голдові бронебійні снаряди, і він якось виживає після нашого пострілу. Так і Не знаю, в кого дати постріл наш автореплею, але все ж таки вицілює об'єкта 430-го, 658 вилітає за постріл, 2-4 рахунок, та ми вже повільно починаємо так вже програвати по хітпойнтам. Так, і думав вже говорити, що дивіться, навіть пробиває в маску. Але ні, в маску не проходить бронепробиття по Тигермаусі. Ну, це вже було б занадто. От, як би там не було, але тут так, світиться тут. <laughs> Подивіться, де Паттон танк стоїть, підсвічується на там, де полці стоять <laughs> ПТСАУ. 767 разової шкоди вилітає по Паттон танку, 4-6 рахунок і, можливо, зараз вдасться дати ще один постріл. Зводимося так, і 741 вилітає за другим пострілом. Вже другий раз вилітає вище середнього. У нас 700 разової шкоди, нагадую ще раз. Так, і зводимося, чекаємо, стоїмо, чекаємо на перезарядку і викопали ми грядку. Часник будемо садити, вже середина зими вже пройшла, але ми все ж таки ще будемо садити часник. Як би там не було. 5-7 рахунок, і ми програємо вже на 3000 по хітпойнтам. Як панзер світиться, дуже добре, що він в нас не дивиться. Так, і, до речі, акцентую свою увагу, що наш автор реплею навіть не зважав на Паттон танка, у нього там, скільки там було, 200 з копійками, з 200 з лишнім хітпойнтів, це нам не цікаво, ми хочемо давати повну альфу на 700 разової шкоди, віддали постріл по як панзеру Є100, не знаю, подивимося після бойовій статистиці. Так, зводимося по тайпу 63 і даємо 772, от уже третій постріл підряд, у нас вилітає вище середнього, це дуже добре. Поки що нашому автору реплею везе. Але скажу я вам, що у нас залишається тільки, хто звернув увагу, 760 хітпонтів. Тож не варто лізти на рожон, тим більше, що як панзер Є100 нас прихлопне за один постріл, у нього 1050 чи 1150 разової шкоди, 1050, якщо я не помиляюся, обов'язково поправ не в коментарях. Давно не грав я на як панзер Є100. І 6-9 рахунок, ми вже програємо вже на 5000 по хітпойнтам на команду. 5,5 з лишнім у нас уже настріляного. Та дивимося на мінімапу. Уже так звану зеленку теж противники зараз будуть прожимати на нульовій лінії. Там тільки залишається наша СТшка, Центуріон 7/1. Так, це хто Карі забирає, везе 3 одиниці, 1-4. Так, і тут даємо грилю 15, 743 хітпойнти, вилітає за постріл. Нам дуже пощастило тим, що гриль 15 нас не пробиває. Так, і залишається тільки наш союзний ho-ri 3. Ми вже починаємо втікати назад, бо тому що тут вже починає так трішечки воняти жареним таким. І наш ho-ri 3 повністю фуловий, тож ми їдемо йому на прикриття 6324 завданої шкоди, і ми стаємо на просвіт, щоб ніхто в солоденьку попку нашого союзника на ho-ri 3 не заїхав.
Так, і так їде задом. І зараз так, Карі підсвічується, от ніби наш союзник на ho-ri 3, ніби він відчував щось, що там противники будуть іменно звідти виїжджати. І зараз будемо дивитися, так, у нас вже об'єкт 268 вже ідіотами обзиває центуріонів, всяких наших союзників, там, не знаю, таке всяке буває. Ну, майже в кожному бою є якийсь знаток світу танків, який все знає, абсолютно все. Так, ну що ж, ми зведені в сторону гриля 15-го. Наш союзник на ho-ri 3 їде на гриля 15-го, хоче його забрати. Type 63 вже тут підсвічується і карі. Так, зараз подивимося, звідки будуть виїжджати. Наш об'єкт на об'єкт 26, наш союзник, вибачаюся, на об'єкті 268 приїжджає до нас і буде наш зараз супортити, швидше за все. Зараз будемо дивитися. Так, ми їдемо на карі. Зараз будемо його забирати. Так, ні, не будемо забирати. Все ж таки наш автореплею. І подивіться, до речі, звертаю вашу увагу. Пише наш союзник на ho-ri 3, банда дебілів, пише. От, ну чому це писати, от навіщо він туди взагалі поїхав? Наш союзник на ho-ri 3 от поїхав і його гриль 15 просто хлопнув. От, ну, незрозуміло це зовсім, але таке. І починає писати, зараз будемо, можливо, навіть нашого автора реплею вчити грати на гриль 15, 745 хітпонтів він в нас забирає. Дуже нам не щастить в цій ситуації, 6952 завданої шкоди у нас в кишені. І рахунок 10-12. Подивіться, скільки нам залишає гриль 15 хітпонтів. 15 хітпонтів, якихось залишає гриль 15, так і куди їде наш автореплей. Швидше за все, він зараз буде займати. Так, і подивіться на А1, показує, що їде наш автореплею. Т-30 стоїть в прийомочці, там Т-110Е4 ворожий та Астрон Рекс, Т-30 вже обкружають його повністю нашого союзника. Так, будемо зараз намагатися супортити нашого союзника. Зводимося по Т-30 і в борт присилаємо на 729 хітпонтів. 7681 завданої шкоди у нас уже в кишені, 3260 натанковано, заблоковано бронею. Так, зводимося в Астрон Рекса, можливо, вдасться, так, вдається, на 675 хітпонтів залітає. І ми вже виконали ОБЗ по ПТ-15, а саме 8000 нам треба було настріляти. Так, тут зводимося. У нас голдові бронебійні снаряди, тільки щоб підсвітився. І якраз зараза відсвічується, але нічого. Їдемо назад, їдемо задом. У нас спереді дуже чудова, чудова броня, тож, можливо, вдасться витанкувати ворожий снаряд. Зараз будемо дивитися, можливо, навіть вдасться нам втекти. Їдемо біля червоної лінії, от тут в кущі.
Дуже багато я разів бачив і сам на своєму досвіді вам скажу, що навіть сам сюди приїжджав, от противники, якщо їдуть усі із усіх сторін, тут шансів просто нуль вижити, зовсім немає шансів. Але подивимося, що буде робити наш автор реплею, якщо б він не зробив щось нестандартне. Я, звичайно, цей бій вам не показував. 11-13 рахунок і залишається тільки наш один союзник на об'єкт 268, ПТСАУ, і 4 противники залишаються. Бачимо, не знаю, можливо, він з грилем 15 перестрілюється, і гриль 15 ворожий забирає нашого останнього союзника на об'єкті 268. Ми стоїмо. Так, гриль 15 ще до цієї пори підсвічується на мінімапі, і об'єкт 268 наш союзний знову щось пише. Ага, подивіться, наш автор реплею ще й поляк. Бачимо, тут пише по-польськи, ти єстиш, щось там пише. І ми стоїмо, чекаємо на противників, поки вони приїдуть сюди. 4 противника, до речі, якщо вони на нас будуть в'їжджати. Так, гриль 15 приїжджає, 604 хітпойнти. Дуже чудово в таймі таким приїжджаємо, що він нас не підсвічує, зводимося і забираємо гриля 15, 604 хітпойнти з нього злизуємо. Астрон Рекс їде теж, 254 хітпойнти у нього залишається. У нас лічені секунди залишаються до кінця перезарядки, так і забираємо Астрон Рекса, 254 хітпойнти. І тут Т-110Е4, подивіться, ми підсвічуємося. Якимось чином нам дуже щастить, що Т-110Е4 нас не пробиває бронебійним снарядом, якщо я не помиляюся, в нього пробиття 298 мм, чи 295 мм, перепрошую, десь так бронебійним стандартним снарядом пробиває Т-110Е4, у мене цей танк є. Тож, якщо я помилився, звичайно, поправ мене в коментарях. 9214 завданої шкоди в нас в кишені, 4000 у нас заблоковано бронею та 15 хітпонтів у нас залишається. Так, залишається тільки два противника, як Панзер Е100, який нас може хлопнути за постріл, нас і Т-110Е4 теж може хлопнути. Тільки так, завантажить фугасний снаряд, тільки оцього і не хватає фугасного снаряда для нашого автора реплею. Але недаремно у нього три позначки на гарматі. Будемо дивитися, як будемо витягувати цей непростий бій. Стоїмо і боїться, подивіться, боїться Т-110Е4 виїжджати на нас. Зараз в кожну мить може виїхати як Панзер Е100 ворожий. Швидше за все, він для нас навіть і не шотний, тож це буде дуже велика проблема. Так і подивіться, 761 хітпойнт у нього. У нас може не пройти альфа. Так, зводимося в НЛДшку. І подивіться, так, підкручує трішечки борт і не знаю, куди вицілювати наш автореплею. І Дає постріл, але ми влучаємо в гусеницю. З крітом гусениці ми влучаємо йому і йдемо на перезарядку. Так, тут Т-110Е4 починає їхати, підсвічувати нас. Ми від'їжджаємо на 15 метрів від кущів, зводимося. І швидше за все залітає в башту. І подивіться, як Панзер Е100 зводиться в нас, як він нас не пробиває бронебійним снарядом, як нам в цій ситуації щастить, це словами не передати. ВНЛДшку ми даємо на 735 хітпонтів, 10 389 завданої шкоди у нас уже в кишені, але такий спойлерок у нас був. Блайнд, так і пише наш автореплей 11К. Так, він дуже чудово знає, що як Панзер Е100 зайшов в нього блайнд. Так, і залишається оцей, як панзер у нас осколково-фугасний снаряд, і ми його забираємо 26 хітпонтів. Ну що ж таки у нас сьогодні супербій, 5 епічних медалів, звичайно, 11 171 завданої шкоди, 5 фрагів та 1439 чистого досвіду, але на 55 тисяч срібла пішов в мінус. Кому сподобався бій, підписуйся на канал, став вподобайку, слава Україні та до зустрічі в нових відео.